Привітик, друзі, усім! Вітаю всіх на своєму каналі, своїх підписників, нових підписників. Бачу, у мене нових підписників багатенько. Дуже рада, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви дивитесь мої відео. Мені дуже приємно. От. Я сьогодні на дачі. Сьогодні 3 квітня. І отака краса. Маленькі нарциси в мене розцвіли. Але ж я приїхала. Ну, я приїхала на дачу, приїхала вчора. Другого приїхала. Ночували вперше з чоловіком. Так, більш-менш ночувати. Не дуже холодно, нормально. І що я побачила? На всіх моїх нарцисах були такі комашки, шкідники, які їдять нарциси. Майже на всіх мене. Зараз я вам потім ще покажу. Це я обнаружила, що це волохата Оленка. Зараз я вам так, у мене почали квітнути розові гіацинти. Так, розові, бачу, в мене є. Зараз я вам покажу на інших нарцисах. Я не знаю, що з ними зробити. Я вчора їх позбирала і тупо взяла їх подавила. Бачите, що? Отака в мене біда. Такого в мене ще не було. Бачите, які квіточки. Можливо, хтось щось знає якимось народним методом. Я трішки пустила. Всі квіточки. Отако. Бачите? Хотіла я потравити, але згадала, що не можна, бо сідають пчілки, бджілки, сідають інші комашки. Тому я одразу згадала, що не можна цього робити. Але мені жалько. Воно сідає і виїдає із середини. І отако сідає, їсть листочки. Бачите, що робить? Портить всю красу. Жодного я, щоб я хотіла показати, знайти. Але, походу, немає, бо був дуже вітер цієї ночі.
То вони, мабуть, потікали. Але мені поїли квіточки. Дуже жалько, портило, але нічого. Бачите, я не знаю, як у вас, напишіть, як у вас, але у мене отака біда в моїх квітках. Бачите, поїджено. Я вже не знала, думала, бачите, інший сорт мене розквітли з такими серединками. Я не знаю, як вони всі називаються, я їх купляла, кожний сорт на ринку купляла, жіночок різних, тому я не знаю, які сорта. Це я купляла у звичайних простих людей. Такі, бачите, такі в мене є. Такі майже всі поїджені. Ці жовті я вам показувала. Так, такі в мене ще є. От. Можливо, хто знає, як сорта в мене називаються, я буду дуже вдячна, якщо мені підскажете. Я собі попідписую. Мохнаті, от, із такими серединками. Ці ще не пустіли, ці кущик. А ті всі приїхала і почала вчора збирати їх, як колорадські жуки. Це отакі. Ті ще не встигли, бо вони такі сьогодні розквітли. Така краса. Так. Такий в мене тюльпанчик. Гібрид Грейга. Походу, да. Такий гарний у них листочок. Це я купляла в Епіцентрі в тому році. Голландський тюльпан. Чекаю, щоб вже всі розквітли, щоб попідписувати гарно. Деякі не путатись, поставити. Ще в мене є дуже карликовий маленький нарцисик. Така краса. Бачите? Манюся. Зовсім манюнький. Я не знаю, скільки, напевно, зовсім карлики, може сантиметрів 10, ну, дуже малесенький. Тут ще ось вони розквітли. Можливо, теж хтось знає, як називається. Я буду дуже вдячна за назву. Така краса. Так, поки що в мене це, що розквітло, те, що не прокидалося.
Буду сьогодні працювати. Працювати буду. Вчора трошки працювала, посадила горох, 3 сорта. Так, у мене біленькі розквітли. Робота і робота, ще треба дерева добілити. Отакі в мене розквітли білі. Один, другий, там є, там є. Тюльпани ще не всі, бо в мене є ранні, середні, пізні. Сині в мене є гіацинти. Так, ну поки що більш нічого не розквітло. Так, сьогодні ще хочу теж з клубникою закінчити, бо я один сорт пересаджувала. Ремонтантна. Мені треба її зробити рядочками. Все гарненько. Так, зараз я вам покажу. Це в мене вже така цибулька. Це я посадила два рядка, щоб їсти на зелену. Це чесник. Чесник два сорти у нас. Один не знаю, як називається. Один мамин. У мене вже він дуже багато років. Зимові всі, а другий в мене сорт Любаша. Бачите, вони геть відрізняються. Такі я не знаю, де які, я вже не пам'ятаю. От один сорт, а от другий. Ну, навіть видно, бачите? Цей стоїть зелений, листочки, а тут вже починає жовтіти. Можливо, хтось теж підскаже мені якийсь метод, щоб не жовтіло листя. Отакої. Так, а це я вчора посіяла горох. 3 сорти. Попідписувала телефон горох, шугабон і джокер. Два ранніх, а другий середньопізній, такий якийсь довготривалий. Це ще рядок треба посадити, посіяти салатів. Так, тут в мене вже почала вилазити цибулька. Бачите? Думаю, видно. Тут в мене три різні сорти: біла, фіолетова і звичайна, троє. Так, ну тако, ще в мене клубника. Треба теж всю пересаджувати. В общем, роботи. На городі завжди багато роботи. Так, іду працювати я в клубнику. Потім вам покажу, що я зробила. До роботи. Так, прийшла, я хочу подивитися. Висаджувала я клубнику ремонтантну. От вона Начебто прийнялась. Жива, пересаджувала. Гарний сорт, я не знаю, так як він називається. Купила в жіночки на ринку. О, але без назви. Так, лохина. Лохина починає, да. Ось вона йде вже. Ще трішки ті листочки почнуть розпускатися. О, а та, що я купила в лютому лохину, я ще її не висадила. То вона вже там така, що трохи ти буде цвісти. Щось мене вже греблося. Тут собаки ходять, греблися. Це 100%. Як вони достали мене. Так, це теж вже прокидається. Лохинка в мене молоденька, їй такий третій рік. Да, тому вона не дуже в мене велика. Так, а тут в мене жимолость вже три корчика. Ще трохи ти буде квітнути. О, вже, бачите? Вже зав'язується. Клас. Вон я вам зараз покажу, що я побачила. Цвіркун. Свірчок. Бачите? Вже пригає. Який красавчик. <laughs> Такий симпатичний. Та це він. Оп. Оп. Вже попрокидалися. Так, я не пам'ятаю, який сорт в мене десь записаний. Вже квітнути буде. Аби такі не приморозки, звісно, бо прийдеться потім все накривати. Це вже квітне. Теж квітне. Не пам'ятаю, який сорт. Такі останні, знаєш, це в мене голубий банан. Обожнюю я жимолость. Смачна ягода, подібна, звісно, до лохини вона. Це голубий банан. Так, це десь, віддать, всохла, треба буде зрізати. Так. А тут ще треба буде садити нових 4. Треба буде зайнятися, потепліло, то можна буде її висаджувати.
Трясогузка, яка маленька до мене прийшла. Я саджаю клубнику, а вона там порпається. Персик вже прокинувся. Це у нас пізній персик. Кардинал називається. Мені подобається, як грушечка прокидається. Така вона смішна. Кулястими такими цими. Кулясті брунючки. Це лісова красуня. Дерева я побілила, звісно, ну не всі. Треба буде мені ще добілювати. Деякі побілила, деякі не побілила. Старі я не завжди білю, а молоді то я білю. Дуже цікаво, але цікаво тим, що в мене їх дві грушечки. Третя стара, на ній два сорта. Але всі вони по-різному прокидаються. Ця, бачите, які в неї брунючки великі. Так смішно. А от є інша бера. В неї менші брунючки. Так цікаво. Хоча воно більше дерево. Бачите? Вон лісова красуня, ось бера осіння. Трішки менші. Смішно так. Ще забулася за манюньку четверту грушку. Це колоновидна. Колоновидна грушка сапфіра. Не знаю, я коли купляла саджанці, нам її дали в подарунок. Тому не знаю, росте, але які грушечки ми ще не знаємо. Вона манюнька. Сантиметрів такі 30 десь приблизно. Подивимося, що з неї буде. Яблуньки тільки-тільки починають прокидатися.
Покажу свою роботу. Дерева я побілила. Там чоловік на задньому плані. Дерева я побілила. Так, ще покажу клубничку. Так, я вже її полила. Хотіла вам знімати весь процес посадки. Посадила 3 рядочка. А то в мене було раніше. Та вже прижилась. На неділю раніше я садила. Це ремонтантна клубніка. Дуже класний сорт, але назви, на жаль, не знаю, бо купляла на ринку. Також в одної жіночки. Ця вже прижилась, а ця ще залишилось агроволокно і буде краса. От так я сьогодні попрацювала. І не показала вам свою абрикоску. Вона у нас не рання, середньорання, але в цьому році якесь було аномальне потепління, і вона зацвіла раніше. Це чорний принц. Така краса.
There's no place I'd rather be than here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay here, then I will stay here forever. If you're a mess too, then let's be a mess together.
Ще не в мене ось є таке чудо під назвою типа сакура. Я не знаю. Вона вже в мене третій рік, ще ні разу не квітла. Колись купила на ринку, сказала сакура, сакура. Листя таке темне, але ні разу не квітла. Може, ви мені підскажете, що це, чи на щось схоже. Не знаю. Такі листочки, але не квітне. Я не знаю. Подивлюся, що цей рік. Ні, то значить я її викорчую, посаджу щось інше. Ще в мене є, забула вам показати, піоновидне дерево. Це мені подарувала одна жіночка, сусідка. 2 дні назад його посадила. 3 дні назад, в суботу. Да. От, вже скоро буде квітнути. Який колір, не знаю. Сказала біла, якась серединка. Подивимось. Ну, прийнялась гарно, так зразу. От така. Ще в мене є одне піоновидне дерево, ну манюньке, а це вже таке гарне, велике, доросла рослинка. Заквітне, подивимося, яким кольором квіточка буде.
Дякую всім, що були зі мною, що додивились це відео до кінця. Я вам кажу до наступної зустрічі. Пока-пока.